Вибір між Epson X P-серією та лінійкою L може бути складним. Обидва варіанти мають свої переваги. Але щоб розставити всі крапки над «і», давайте порівняємо дві конкретні моделі – Epson X P тридцять два нуль п'ять та Epson L тридцять два тридцять. Почнемо з якості друку. І X P тридцять два нуль п'ять, і L тридцять два тридцять працюють із роздільною здатністю п'ять тисяч сімсот шістдесят на тисяча чотириста сорок D P I і мінімальним розміром краплі три піколітри. Тобто, на перший погляд, обидва демонструють однаково високий рівень деталізації. Але X P тридцять два нуль п'ять має важливу перевагу – він друкує без полів навіть у максимальному форматі А чотири, що дозволяє отримати повноцінні фотографії, постери чи дизайнерські макети без білих рамок. Далі швидкість роботи. Обидві моделі однаково спритні – десять сторінок за хвилину у чорно-білому режимі і п'ять у кольоровому. Але X P тридцять два нуль п'ять робить крок уперед завдяки автоматичному двосторонньому друку. Ідемо далі. З'єднання. L тридцять два тридцять пропонує лише класичний U S B, тоді як X P тридцять два нуль п'ять підтримує Wi-Fi, Wi-Fi Direct і U S B. Тобто друк можна запустити прямо зі смартфона через застосунок Epson, не вмикаючи комп'ютер. У питанні зручності керування теж перевага за X P-серією. Хоч у обох пристроїв простий інтерфейс, X P тридцять два нуль п'ять дозволяє керувати багатьма функціями через застосунок або інтуїтивне меню, тоді як L тридцять два тридцять покладається лише на класичні кнопки на корпусі. Обидві моделі оснащені сканером планшетного типу з роздільною здатністю тисяча двісті на дві тисячі чотириста D P I. Чудово для копіювання документів або старих фотографій. Об'єм лотків подачі у пристроїв однаковий – сто стандартних сторінок А чотири формату. Що стосується системи подачі чорнил, то L тридцять два тридцять має вбудовану С Б П Ч, що забезпечує економічний друк без заміни картриджів. Але X P тридцять два нуль п'ять теж не пасе задніх. Завдяки безчіповій прошивці і встановленню Б С Б П Ч від Lucky Print він отримує ті ж самі переваги.
А тепер фінальний аргумент – ціна. І тут X P тридцять два нуль п'ять остаточно залишає конкурента позаду. Незважаючи на вбудований Wi-Fi, двосторонній друк і безчипову прошивку, він коштує дешевше, ніж L тридцять два тридцять. Тож виходить парадоксально приємна ситуація. Ви отримуєте більше функцій, менше обмежень і витрачаєте менше грошей. Робіть свій вибір. А ми бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.